Шок. Європа висунула нову пропозицію закінчення війни. Буферна зона на майже півсотні кілометрів. Тим часом апетити Путіна неочікувано зменшилися. РФ більше не хоче чотири регіони України. Туреччина назвала нові вимоги Кремля. Зустрічі Путіна і Зеленського не буде. Диктатор злякався. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. ЄС пропонує створити 40-кілометрову буферну зону між Україною та Росією. Про це пише видання «Політіко».
Європейські лідери розглядають можливість створення 40-кілометрової буферної зони між російською та українською лініями фронту в рамках мирної угоди, останньої відчайдушної ідеї, яку прийняла Москва і яка ймовірно збільшить скромну кількість миротворчих військ на континенті.
У ЗМІ, посилаючись на думки дипломатів, зауважують, що ця пропозиція є однією із кількох, які розглядають військові та цивільні посадовці щодо післявоєнного сценарію або сценарію припинення вогню в Україні. При цьому поки точно не ясно, яку кількість військових союзники будуть готові відправити для патрулювання кордону.
Чиновники обговорюють від 4 до приблизно 60 тисяч військовослужбовців, але країни ще не взяли на себе жодних зобов'язань, а президент Дональд Трамп відмовився від потенційної присутності американських військ.
Однак вже відомо, що французькі та британські війська імовірно становитимуть основу присутності іноземних військ.
Польща та Німеччина заявили, що не зацікавлені у військах в Україні, тоді як крихітна Естонія навіть пообіцяла розмістити деякі сили. Союзники очікують, що Україна все одно надасть левову частку військ поблизу будь-якого припинення вогню або буферної зони.
Тим не менше, екс-посадовець Пентагону, який курував політику Європи та НАТО за адміністрації Обами, Джим Таунсенд, вважає, що в такий спосіб європейці хапаються за соломинку.
Росіяни не бояться європейців, і якщо вони думають, що кілька британських і французьких спостерігачів зупинять їх від вторгнення в Україну, то вони помиляються.
А тим часом міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан шокував заявою: РФ більше не наполягає на контролі всієї Донецької області.
Раніше було бажання повністю вирішити питання адміністративних кордонів чотирьох провінцій. Ми бачимо, що на Алясці було узгоджено певні принципи.
За його словами, пропозиція стосується передачі агресору приблизно чверті неокупованої території Донецької області та фіксації фронту на Запоріжжі. Втім, Фідан попередив, що погодження на такі умови і втрата частини Донеччини може значно послабити оборону решти регіону.
Українська сторона стоїть на своєму – припинення вогню. Водночас топ-темою для обговорення залишається і можливість зустрічі глави РФ та президента України. Володимир Зеленський вкотре підтвердив, що питання завершення війни має вирішуватися на рівні двох лідерів.
Україна готова до зустрічі на рівні лідерів. Тільки в такому форматі можна обговорити всі найважливіші питання. Утім, Росія у відповідь лише висуває нові умови та продовжує свою агресію.
Відтак, напередодні міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що лідери зустрінуться, коли буде складено порядок денний такого саміту.
Цей порядок денний взагалі не готовий.
Нагадаємо, що Дональд Трамп заявив, що не прагне бути присутнім на дебютній зустрічі Зеленського з Путіним, адже, за його словами, лідери України та Росії мають непрості стосунки.
Знаєте, це як олія та оцет. Вони не дуже добре ладнають з очевидних причин.
Водночас США не перестають і приємно дивувати. Нова заява, яка реально може змінити хід подій. Вашингтон береться постачати стратегічні засоби. Для кого і про яку надпотужну зброю йдеться, не пропустіть далі.
Сполучені Штати Америки зроблять свій стратегічний внесок у гарантії безпеки для України. Про це виданню Financial Times повідомили високопоставлені європейські чиновники.
Financial Times: США пообіцяли Європі підтримку миротворців в Україні з повітря і розвідданими.
Повідомляється, що Вашингтон готовий підтримувати присутність європейських союзників в Україні розвідувальною інформацією та захистом українського неба.
Європа збирається надати Україні значні гарантії безпеки, і вони мають це зробити, бо вони прямо там. Ми будемо залучені як резервний ресурс. Ми збираємося їм допомогти.
Очень важно, что в Штатах осознали, что без гарантий Украина не пойдет на реализацию каких-то, не то чтобы хотелок Путина, а даже не сядет за ними за стол, обсуждать их за стол переговоров. Потому что, ну, простите, отдать Донецкую область, даже не оккупированные города, ради чего?
Готовність США зробити свій внесок – дуже важливий сигнал для Європи. Протягом останніх місяців лідери європейських держав заявляли про свою готовність взяти участь у миротворчій місії на землі та в небі з однією умовою – обов'язкова підтримка з боку Вашингтона.
Європа має зіграти свою роль, і я готовий розглянути можливість розташування британських сил на землі поряд із іншими, але має бути підтримка США, бо гарантія безпеки США є єдиним способом ефективно утримати Росію від повторного нападу на Україну.
Наразі йдеться про надання Білим домом допомоги в логістиці, командуванні та управлінні військами, засобів розвідки та спостереження, всього того, в чому потенційний європейський контингент найбільше залежить від США.
Фактически речь идет о том, что Соединенные Штаты дали добро европейским странам на возможный сценарий миротворческой операции на территории Украины. А я напомню, более 10 стран заявили о готовности предоставить военнослужащих собственных армий для проведения миротворческой операции на территории Украины.
Також повідомляється про підтримку військовою технікою, зокрема системами протиповітряної оборони, які стануть прикриттям для європейських сил в Україні.
Милитарная часть будет сопровождаться Соединенными Штатами Америки, то есть комплектование миссии возьмет на себя США, ну, конечно, за деньги европейцев. Но это уже немало, потому что комплектовать надо откуда-то. Откуда брать, если в Европе недостаточно собственного военного производства? Для того, чтобы это сделать максимально быстро и реализовать те самые гарантии безопасности, Соединенные Штаты, по сути, являются безальтернативной страной.
Крім того, вже після закінчення бойових дій Вашингтон надасть власні літаки та наземні радари, які допоможуть забезпечити повітряний щит над Україною.
Это уже задействование авиационной компоненты, которая поставит на нет возможности российской оккупационной армии использования ВКС армии страны-оккупанта в моменте нанесения ракетно-бомбовых ударов как по логистической составляющей, так и, соответственно, по мирным украинским городам.
Питання надійних гарантій безпеки є ключовим для України. Без американської підтримки ні про яку надійність не може бути й мови. Крім європейського миротворчого контингенту, російському агресору доведеться зважати на американську військову техніку, авіацію та розвідінформацію.
Як ви оцінюєте останні заяви стосовно можливих сценаріїв закінчення війни в Україні? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. У нас з вами вже 455 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.